Знаєте, коли ми бачимо ціну на полиці магазину, здається, ну що тут складного. Але насправді за кожною такою цифрою стоїть, цілий процес, справжнє економічне розслідування. Бо ж бізнес постійно шукає відповідь на одне ключове питання – а скільки насправді коштує створити те, що він продає? От сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цього процесу.
Так, ось воно, те саме фундаментальне питання для будь-якого виробництва. І повірте, це далеко не тільки про вартість сировини, ні. Це, знаєте, така комплексна задача, від якої залежить, та все залежить, не просто прибуток, а взагалі чи виживе компанія. Помилка тут може коштувати, ну, дуже і дуже дорого.
І є в цьому розслідуванні ключовий інструмент, називається він калькуляція. Якщо зовсім просто, то це такий метод, що дозволяє зібрати докупи абсолютно всі витрати. От буквально все, від найдрібнішого гвинтика і до оренди цілого заводу. А все для того, щоб зрозуміти фінальну вартість однієї єдиної одиниці продукції. Ну що, поїхали. Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з основами. Що ж таке собівартість? Потім подивимось на прямі витрати, це, так би мовити, основа. Далі зануримось у непрямі або ж приховані витрати. А потім найцікавіше, як же розподілити те, що, здавалося б, не ділиться. І насамкінець, звісно, виведемо ту саму фінальну формулу.
Отже, починаємо наше розслідування. І щоб дійти до істини, тобто до повної реальної собівартості, треба рухатися послідовно, крок за кроком, збираючи всі, так би мовити, докази.
І ось як виглядає загальний план дій. Все починається зі збору даних, тобто всіх рахунків, чеків, ну ви розумієте. Потім чітко фокусуємось на об'єкті, що саме ми рахуємо, який продукт. Далі починається робота з двома різними типами витрат. І нарешті, у фіналі, всі частини цього пазла мають скластися в єдину точну цифру.
Добре, давайте почнемо з фундаменту. А фундамент у нас – це прямі витрати. Це, мабуть, найбільш очевидна і зрозуміла частина всієї калькуляції, те, що, як то кажуть, лежить на поверхні.
І ось тут, власне, проходить головний вододіл. Дивіться, прямі витрати – це те, що можна, ну, буквально прив'язати до конкретного продукту. Наприклад, скільки деревини пішло на оцей стілець, або скільки годин майстер над ним працював. Тут все чітко. А от непрямі витрати – це такий собі спільний казан – оренда цеху, світло, опалення. І як, скажіть, порахувати, скільки саме світла з'їв конкретно цей стілець? Отож.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого – до непрямих витрат. Це, знаєте, як підводна частина айсберга, її не видно з першого погляду, але саме вона часто густо визначає левову частку вартості. І що найголовніше, саме тут ховається найбільше помилок у розрахунках.
Так от, у чому ж суть проблеми? Ну, зібрати всі рахунки за оренду, електрику чи там зарплату директора – це не так вже й складно. Справжня головоломка починається пізніше, коли треба вирішити, а яку ж частку всіх цих загальних витрат віднести на кожен окремий стіл, чи стілець, чи шафу, які робляться одночасно в одному цеху. Саме тому цей етап – це, без перебільшення, справжнє мистецтво. Треба ж знайти якусь логічну обґрунтовану базу, за якою можна було б ці спільні витрати, ну, якось розкидати. Це справді, наче знайти правильний ключ до дуже складного замка.
Ну і таких ключів існує декілька. Наприклад, можна розподілити всі ці витрати пропорційно до зарплати робітників. Логіка проста: де більше люди працювали, туди й більшу частину оренди зарахуємо. Або можна пропорційно до вартості матеріалів. Або ж, знаєте, найпростіший шлях – просто поділити все порівну на загальну кількість виробленої продукції.
Але, і це критично важливо, універсального методу просто не існує. От зовсім. Для масового виробництва, скажімо, хліба, підійде один підхід, а для маленької майстерні, яка робить ексклюзивні меблі на замовлення, ну, там буде зовсім інша історія. Там кожне замовлення – це, по суті, окремий міні-проект зі своєю унікальною калькуляцією.
І от, пройшовши всі етапи нашого розслідування, ми нарешті підходимо до розв'язки. Всі докази зібрані, всі частини пазла, здається, на своїх місцях. Настав час побачити повну картину.
Ось вона. Сама формула виглядає, знаєте, так елегантно і просто. Але ж ми тепер розуміємо, яка колосальна робота стоїть за кожним її елементом. Тобто ми беремо очевидні прямі витрати і додаємо до них ту саму ретельно вираховану і, що головне, справедливо розподілену частку загальних непрямих витрат.
Ну і фінальний акорд. Ділимо оцю загальну суму на кількість виготовлених одиниць і отримуємо ту саму майже магічну цифру – собівартість одного єдиного товару. Це і є та сама точна відповідь на питання, з якого ми все починали.
Хоча, знаєте, знати собівартість – це насправді лише знайти точку відліку. Справжня гра починається вже після цього. Бо як перетворити оцю цифру на ціну? На ціну, яка не просто покриє всі витрати, а ще й принесе прибуток і водночас буде привабливою для покупця. О, тут економіка зустрічається з маркетингом і навіть психологією. Але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія.